На Харківському напрямку упродовж минулої доби відбулося 5 бойових зіткнень. Сили оборони України відбили 3 атаки у районах міста Вовчанськ та села Липці. Про це у своєму зведенні станом на 23:00 інформує Генштаб Збройних сил України. Далі говоримо про ситуацію на Харківському напрямку фронту. Петро Левковський, начальник штабу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Петре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам, студія.
Пане Петре, яка ситуація зараз у зоні відповідальності вашої бригади? Що відбувається на цьому напрямку?
Ну, на Харківському напрямку, в принципі, в зоні відповідальності 13-ї бригади ситуація залишається напруженою. Ворог намагається просуватися на північний схід від населеного пункту Липці, але в цілому ці всі потуги, вони безуспішні. Всі штурмові дії нашою бригадою спільно з суміжними підрозділами відбиті, тому тримаємо фронт, все добре.
Наскільки велику кількість особового складу під час цих спроб своїх штурмів використовує ворог зараз?
Ну, в залежності від ситуації і задачі. Якщо це просто турбуючий вогонь, то там до 4 осіб. Якщо це з якоюсь метою певною зайняти якісь певні висоти та позиції, то це до відділення і трошки більше. Але в цілому це не більше там 80 чоловік.
Чи використовують вони важку техніку, броньовану техніку? Якщо так, то яку?
Тактика взагалі змінилася з останніх часів, тобто зараз техніка взагалі відсутня в нашій зоні відповідальності, а якщо вона і є, то це мінімальні там автомобілі, пікапи або там, може, якісь там квадроцикли. На даний час великої техніки ми в нашій зоні відповідальності не спостерігаємо.
Якщо говорити про авіаційні удари, наскільки вони інтенсивні зараз?
Ось це достатньо суттєве і проблемне питання, на жаль, для нас, тому що ворог її досить щільно застосовує і постійно ми знаходимося під ударами кабів, під ударами ворожої авіації, тому це суттєва проблема для нас зараз тут.
Як ви вважаєте, чому ворог не використовує важку техніку на цьому напрямку і про що це може свідчити?
Ну, свідчить це про те, що ворог розуміє, що кожна його одиниця техніки буде знищена на цьому напрямку. І тому, намагаючись запобігти якихось там важких втрат в виді живої сили, яка знаходиться на цій техніці, вони перестали її застосовувати, тому що ми досить щільним вогнем і на любій відстані намагаємося її виявити та знищити. Ось тому були, я думаю, ним прийняті такі рішення більше не застосовувати її в цьому напрямку.
А як вплинув загалом на ситуацію на цій ділянці фронту ось цей дозвіл західних союзників України завдавати ударів їхньою зброєю безпосередньо по території Росії?
Ну, особисто я вам скажу, ще допоки змін ніяких не відчув, але надіюся, що в майбутньому це все приведе до того, що ми просто почнемо в тилах, в місцях їхнього зосередження там живої сили та засобів знищувати їх, і що не дозволить їм просто накопичуватись і здійснювати якісь там перегрупування в районі вже нашої зони відповідальності.
Скажіть, а зараз, якщо говорити про накопичення військ, ви спостерігаєте збільшення, ну, накопичування, маю на увазі, поблизу кордону?
На певних ділянках місцевості, так, це ми іноді спостерігаємо, але одразу намагаємося реагувати і максимально знищувати, щоб не допустити якогось накопичення і в загальному руху в наш бік.
Дякуємо, пане Петре, за цю інформацію. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Петро Левковський, начальник штабу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Нагадаємо, на Харківському напрямку впродовж минулої доби відбулося 5 бойових зіткнень. Сили оборони України відбили 3 атаки в районах міста Вовчанськ і села Липці. Про це у своєму зведенні станом на 23 годину інформує Генштаб Збройних сил України.